Всім привіт! Це вже третя серія про нашу чітку бричку дев'яносто дев'яту. В попередній серії ми її розібрали та відправили майстру на повну переварку кузова. Давайте пару кадрів згадаємо з попередньої серії.
Show them. Change the station with a new shit.
І так як машина зараз знаходиться у сервісі, тому ми, щоб не марнувати час, в цій серії займемося повною реставрацією пластика. Також ми розпакуємо всі ніштяки, які я на неї позамовляв, підрахуємо бюджет і так далі. Всім приємного перегляду. А, і ще одне, те, що я завжди забуваюся сказати. Братва, ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте, підтримуйте канал, йолки-палки. І давайте перед тим, як ми будемо фарбувати, я вам спочатку розкажу, як я це все буду робити і які матеріали я буду для цього використовувати. Перше, я буду всі деталі обезжирювати ось таким розчинником шістсот сорок сім. Для себе я вирішив, що наждачкою я їх зачищати не буду, так як до цього я вже пару експериментів зробив, і саме більший ефект мені подобається, коли вона не зачищена. Просто пластик обезжирити і фарбувати. Далі це буде ось такий ґрунт фірми Presto. Мені подобається хороший ґрунт. Так, далі, точніше не лакувати, фарбувати я буду ось такою фарбою. Це чорний мат. Фарба хороша, також, повторюсь, пару експериментів зробив. Як вона фарбує, мені дуже-дуже подобається. Це, виходить, в нас чорний ґрунт, я отак взяв на всякий випадок, поки що ми його застосовувати не будемо. І ще от лак. Лак я взяв для таких деталей, які будуть знаходитись в багажнику, і, ну, там під, ну, на які будуть наступати ногами і так далі. Тому що, ну, їх потрібно полакувати. Деталі, які будуть знаходитись в салоні, вони будуть просто мати. Тому що мені здається, коли в салоні деталі будуть чорний глянець, буде не дуже красиво. Так, давайте покроково вам покажу, як я буду фарбувати деталі. Першою справою, що ми робимо, це добре обезжирюємо пластикову деталь. Після того, як ми обезжирили деталь, даємо їй хвилину підсохнути та першим слоєм наносимо ґрунт. Зараз ми будемо наносити ось цей ґрунт. Перед тим, як ми будемо наносити, обов'язково потрібно хоча б з дві хвилини добре збовтати балон.
We gon' burn it down.
Після того, як збовтали балон, наносимо ґрунт. Не обов'язково наносити грубим слоєм, тому що смислу просто немає. Просто наносимо ґрунт і все. Після ґрунтовки даємо підсохнути приблизно п'ять хвилин і вже можна наносити слой фарби. Да, і хто, в кого є можливість, фарбуйте реально краще в будівлі, тому що тут пилюка, якісь мухи літають і може бути неякісно. Ґрунт вже підсох, наносимо слой чорної матової краски. Все, після того, як нанесли фарбу, також даємо підсохнути. І так як ця деталь знаходиться на підлозі салону, ми її також будемо лакувати. І останнім слоєм наносимо лак, також не обов'язково два-три слої, один слой легесенький лак. Але зараз у нас на вулиці трошки вітер, тому фарбувати дуже важко, але подивимося, може вийде. Ось так виглядає свіжо полакована деталь. Зараз дамо їй підсохнути і зрівняємо з нефарбованою деталлю, щоб ми побачили різницю. Ось дивіться, деталь вже трошки підсохла, і от ми можемо наглядно зрівняти різницю між двома деталями. І такі деталі в нас будуть усі. Одів я на всякий случай респіратор, щоб потім голова не боліла. І так, по плану зараз я буду робити так. Спочатку деталь обезжирюю, ґрунтую і приступаю до другої. Обезжирюю, ґрунтую. І так, поки не зроблю всі деталі, перегрунтую, а потім вже буду їх фарбувати. Ну а поки Колян там займається покраскою, ми тут в такій домашній уютній обстановочці займемося розпаковочкою і заодно підрахуємо всі затрати. Почнемо давайте з першого. Так. Я вже, скажу вам по секрету, знаю, що де знаходиться, я вже все дивився, але все одно будемо розпаковувати, так буде цікавіше. Розпаковуємо першу детальку. Це в нас е, коротше, рамка на номер. Хер знає, як вона правильно називається, ну, по ідеї так і називається рамка на номер. І ціна її мені обійшлася разом з доставкою триста чотири гривні. Ну, тут нема що про неї показувати, розказувати, йдемо далі. Далі у нас, бля, чесно, вже забув сам, що це. А, все. Вже поняв.
Хто догадався, ставте лайк.
It's murder. I killed it, it's murder.
О. Так. Це в нас, думаю, вже багато хто догадався. Це, коротше, губа на бампер. Бля, так воно має бути. По-моєму. Так. Коротше, викупайте. Це губа на бампер. Ну, це, коротше, класична губа, яку можна знайти в продажі. Вона, в принципі, єдина, яка продається з доступних. Від гольфа третього чи четвертого, бля, хер знає, що це може бути від гольфа. Але щось від гольфа, так писали. Так, давайте далі. Що у нас тут? Вже сам теж в натурі не знаю, що тут. А, вже теж поняв. Так. Бля, забув, кстати, сказати, губа скільки стоїть. Щас подивимося. Е, губа, губа разом з доставкою шістсот сорок гривень.
I killed it, it's murder.
Change the station with a new
Ну що, коротше, доробляю вже останні деталі. Скажу вам, що канал вже спокійно можна називати Рукожоп ТВ. Це просто срак. Єле-єле то все ґрунтую. Був такий вітер, що просто жопа. Чую, хай то буде. Коротше, перегрунтував вже всі деталі. От деякі вже є покрашені, це що я раніше красив. Ну що скажу, легесенький один слой кинув, не знаю, другого вже слоя не бачу смисла кидати. Будемо зараз фарбувати чорною краскою. Красим першу тестову деталь після ґрунтовки і якраз подивимося, як буде получатися, чи круто, чи не круто. Да, по-моєму, виходить дуже чітко, от вже видно, і краситься класно, вітер вже пропав, красити набагато легше, бо був вітер, це просто жесть була.
От вже покрасив, блін, краситься дуже чітко і виходить дуже чітко. Подивіться, деталька, що, блін, новенька. І без салону виїхала. Коротше, все чітко виходить, все виходить круто. Зараз вже пізно, того зараз я докрашу всі ці деталі і завтра вже з вами побачимо результати. Подивимося вже завтра. Так, а це в нас вставки в двірні карти. Отакі, коротше, вони звичайні, чорні, без там всяких красних ниток, синіх ниток, бо мені кажеться, що це трошки колхозно. Це такі, не, щоб нічим не виділялися, не вичерні, просто чорні, такі гарні, акуратні дверні вставочки. Я думаю, з ними буде топчик. Так, зараз покажу вам тут всі. Ну тут на передні і на задні двері, там, в принципі, все по стандарту. І вони, що скажу, обійшлися мені в п'ятсот гривень разом з доставкою. Дальше, дальше, дальше. О, це вже переходимо до інтересного. Це в нас... Коротше, пишіть в коментах, що це. Я думаю, що теж багато хто по довжині коробки має здогадатись. Так, момент істини. А, блядь, хуякс. Це, блядь. Блядь. Коротше, блядь, це розпорка. О. Так. Це розпорочка. Якось вона крива. Може, це мені так здається, чи це так має бути. Коротше, не знаю, це розпорка. Беушний варіант. Знайшов я її на O L X. Ну, то, що не бачу смисла переплачувати за железяку, бля, яка різниця, вона нова чи беушна. Так, коштує вона триста гривень разом з доставкою. Бля, мені кажеться, це жирний варік знайшов. Так, дальше, дальше, дальше. А.
Це в нас обезшумка. Так, отакі тридцять п'ять листів такої обезшумки. Це самий дешманський варік. Ну, бо самі ви купаєте нормальну обезшумкою, щоб обезшумити тачку, це буде коштувати як дві моїх дев'яносто дев'ятих. То, я думаю, якийсь мінімальний ефект воно все одно дасть і коштує не дуже дорого. Один такий лист, по-моєму, по-моєму, тридцять вісім гривень. Скільки мені обійшлася вся ця обезшумка, ви зараз побачите, бо це ж треба порахувати, я вже сам не пам'ятаю. І не записав. тридцять п'ять листів я її взяв. Сподіваюся, хватить. О, бля, тяжка. Так, тут інтрижка поки що не показую. І це в нас балончики з епоксидний ґрунт. Хороший балончик, ну, хороша якість. Обійшлися вони мені тут п'ять балончиків. Ні, чотири балончика. чотири, бля, балончика. Вот. Сейчас ми вам підзнімемо їх. чотири балончика. Обійшлися в тисячу чотириста сімдесят чотири гривні разом з доставкою. Хер знає, це нормальна ціна чи ні, але в принципі економити на ґрунті, я думаю, що краще не економити. Краще заплатити більше, але за те, щоб було якісніше. І переходимо до самого цікавого. Це інтрижка. Це, коротше, руль. Бля, ну він мені подобається дуже сильно. Не знаю, як вам. Один мій кент сказав, що він колхозний, але, бля, всі казали, що це руль топовий. Ну це, мені кажеться, самий топовий руль за адекватні гроші, які можна зараз знайти на ринку. Ну от вже другий день. Все вже попідсихало більш-менш. Самі, може, самі можете бачити, як вийшло. Одразу скажу, результатом я довольний. Вийшло, звичайно, не ідеально, могло і краще би вийти. Але порівняно з тим, що було, набагато краще. Самі бачите, яка деталь чорна. Ну, вона трошки зараз в пилюці, але все одно, як, як новенька. В принципі, да, супер. Єдине, що хто буде робити, всім даю таку пораду, перед тим, як будете фарбувати і наносити ґрунт, бажано пройтися газовою горілкою, щоб такі всякі нюанси виправити, позаплавлювати.
Це те, що я забув зробити. А так, в принципі, результатом довольний. Все супер. Опа. Отакий рульчик. Ціна такого руля дві тисячі гривень, но дві тисячі гривень ціна такого руля нового. Я на O L X знайшов цей руль за тисячу гривень. Ще трошки поторгувався, за вісімсот мені його віддали. Стан, бля, ну просто жир, він просто новий, вообще, ну. Коротше, жирний варіант, вісімсот гривень. Я віддав за цей руль, разом з доставкою вийшло дев'ятсот сорок три гривні. Тупо можна рахувати, тупо гривень зекономив. Бля, ну руль, бля, вообще балдежний, дуже-дуже жирний. Ну все, коротше, більше нема що тут розпаковувати. Який зараз затрат бюджет, точніше, які зараз затрати на машину на даний момент ви побачите десь тут, а чи там, отут, по ідеї, ви побачите. В принципі, все, серія закінчується. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь, далі більше, далі краще. Всім до зустрічі!